Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Продовжую таку серію, не серію, але кілька відео буде про супутники троянд або ж свита королеви. І в мене є кілька таких місць, де я свідомо чи спеціально сплановано посадила кілька рослин, нових для мене і нових для, ну так, відповідно, для мого квітника і для моєї камери. Та. Кілька рослин і для супутників моїх троянд, які я покажу зараз, проте вони ще не, ну, скажімо так, не в найбільшому своєму, не в найкращому, не те, що не в найкращому, не, най, не найбільшому своєму віці, ще не є такі дорослі, ще не є такі кущисті і густі, але все-таки, поки квітнуть троянди, можна показати, як воно виглядає, і потім, коли троянди теж, може, ще наростять щось до кінця літа, чи навіть у вересні, ці кущики, які я покажу, вони теж, я думаю, що будуть підростати. Ось, якщо буде їм гарний сприятливий догляд, умови і погодні умови. Та? А може ще навіть щось і насіється, бо є такі супутники, такі рослини, які ми висаджуємо, а вони потім насіваються і нам полегшують життя, бо тому що треба менше досаджувати, менше купляти, бо вже є готове насіяне. І навіть є такі дуже-дуже-дуже витривалі стійкі рослини, які насіються і навіть проростають в най, найдрібніших, таких найщільніших місцях, не знаю, між тротуаром і бордюром, десь в тріщинах тротуарних, то взагалі витривалі рослини, але потім, якщо вони так виростають, то хто знає, може таке бути, якщо посадити його в такому квітнику звичайному, не біля прибудинкових якихось територій, таких багатоквартирних будинків, то, а в таких звичайних квітниках наших, то можна <laughs> потім і тяжко вивести їх, позбутися, якщо стане їх забагато або поміняються якісь плани. І от якось пані Віта, Королівство троянд, показала свій ем, отакий ось будяк, я його називаю, або синьоголов, синьоголовник, синього, синьоголовник, мабуть, там він називається ще. Не знаю, як там по латині він буде, але так я знаю, що він у нас продається. Я його так купляла в пані Тані Здоровій. Показала вона таку вже дорослішу рослину, під, підріс він у неї був такий високий, великий, і є, бо цього сезону теж вона вже показувала. Мені сподобалося. Взагалі я бачила такі досить в нас популярні, вони є в флористичних магазинах і дуже часто їх додають в букети. В букетах мені щось воно не надто подобалось, але от як компаньйон чи супутник троянд мені сподобалась та ідея, і дуже гарно це виглядало пані Віти, я його вирішила висадити і собі.
Купила закриту кореневу систему пані Тані здоровій і посадила. І ось посадила я його спеціально біля троянди Hearts. Вона дуже насиченого червоного кольору. І ось коли <clears throat> на, на синьоголовник камера наведена, не хоче цей червоний колір фокусуватися. Ні, не так, не так. Він висвітлюється, до речі, зараз, бо вже досить така призахідна година, і червоний колір висвітлюється. Мені ось цей ось холодний синій, він не чисто синій, він синьо-сизий. Мені дуже гарно уявлявся в поєднанні із цим червоним троянди Hearts, бо взагалі, якщо подивитися в мережі, як виглядає троянда Hearts на картинках, то вона так і є. От як в реальності Гайнцвінклер, Малікорн, ще один сорт забула, Лаваглют, мабуть, Торнадо, які там ще є такі темно-червоні, аж до чорного такого, чорнуватого оксамитового. Так воно і є. І мені ось той червоний дуже гарно уявлявся, що буде поєднуватися з цим сизо, сизо-синім. І от хотіла показати, але ж не фокусує. Може, покажу <clears throat> при сонячній годині, коли буде більше сонця. Бо в сонячну годину воно висвітлює теж мені барву саме троянди. Ага, бачите, щось може бути одне в фокусі. І не показує повну картину, яку би я хотіла вам показати. Чим ще цікавий оцей синьоголовник? Навіть видно в кадрі на екрані, як, як він показує різну барву, як такого синьо-сизого, так і зеленкуватого. Тобто суцвіття, які лише починають, чи оці шишечки, які лише починають нарощуватися, вони є світло-світло-зелені. Потім вони темніють, темніють, і потім вони все набувають більш сизого кольору і міняються. Та? А потім вони ще зміняться, бо в пані Віти в неї вже такий вищий кущик, і вони ще поміняли свою барву. В мене ще це попереду. Отже, відколи я висадила, оскільки це закрита коренева система, то я бачила пані Тані, мені здається, що саме він ще є в пропозиціях, бо я багато багаторічників в неї полюбляю придивитися, в неї ще є, але мені здається, що ще навіть і синьоголовник є. Якщо є можливість бути при квітах, тобто полив, полив забезпечити, то можна висаджувати навіть в середині літа чи в будь-які літні місяці. Головне, щоб вчасне зволоження було, щоб воно прижилося, бо ми з закритої кореневої системи перевалкою висаджуємо і не розтрушуємо так, ту земляну грудку, і мало би все гарно прижитися. Головне забезпечити зволоження. І може в перші дні, особливо в дуже спекотні такі дні, притінення хоча б якесь мінімальне, хоча б на дуже сонячні години. І все, воно мало би піти в ріст. Спочатку вона приїхала, ця рослинка, в горшечку, і, відповідно, були такі малесенькі листочки, малесенькі листочки, потім ті листочки все наростали, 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 і думаю, так, де ж то буде? Потім з'явилася, з'явилося суцвіття, ця стрілочка, і все. І воно почало підростати, підростати і нарощувати все більше і оцих більше шишечок. Тут навіть є ще якийсь пилок, виходить, що, мабуть, ця рослина ще цікава і для бджілок, чи для джмелів, бо джмелі дуже люблять на лаванді. Тут я не зустрічала, не знаю, воно колюче, може привабливе, може ні, треба буде якось поспостерігати, але точно щось тут є. Ось так воно виглядає. Дуже гарний сизий зараз колір, бо на сонці він би точно висвітлився і був би не такий цікавий. А зараз, от, хоч і не можу сфокусуватися на червоному кольорі, зате фокусуюся дуже гарно на оцьому сизо-фіолетово. Ну, він не синій, так, він все-таки більш фіолетово, темніший такий. Але є, є синій відтінок теж. Ось так, ось так. Хай він доросте ще до висоти троянди Hearts і теж буде дуже цікаво. Поруч ще є одна краса. Любелія Кармен. Кармен червона. Ні, не Кармен, а Scarlet. <laughs> Попутала Scarlet з Кармен. Любелія Scarlet. Scarlet червоного кольору. Мало того, що квіти червоні, так в неї ж ще пагони ось такі бордово, темно, коричнево, вишневі. Ну, тут поєднана якась така барва. І навіть листя видно, що прозелень е, підсвічується. Є і салатовий, є і зеленкуватий, але є й дуже така по пластині все-таки видно чітко бордово оцей коричневий колір. Теж я, до речі, побачила в одної пані в квітнику цю любелію, саме цю. Вона вказала відразу сорт, і я, коли пані Тані побачила в продажі, в той же самий час, як і синьоголовник, відразу вирішила придбати і посадити, бо це все було в одному місці, в один час куплено, в один час висаджено, і якраз тут було місце. Теж я придумала поєднати біля Hearts недалеко. Чому? Тому що, знову ж таки, вони будуть дуже гарно поєднуватися по кольору квітки. Ця квітка, правда, вона така яскравіша червона, але якщо б я приклала, відірвала квітку і приклала поруч з Hearts, то дуже-дуже-дуже-дуже все-таки барва схожа, особливо от в, при таку призахідну годину. Зараз камера, вона сама висвітлює, насправді в цій годині не такий яскраво червоний, він все ж таки, ну, такий оксамитовіший, густіший, темніший, так, ніж на камері передається, але все ж дуже гарний. І ось дуже цікаво поєднується як червоним, так і ось оці ось пагони самі. І ось оці вершечки пагонів, де ще тільки починають нарощуватися квіти, які ще не розкрилися, так, вони дуже-дуже темні. Прекрасно оця темнота того пагона і тих суцвіть, які відкриваються, вони прекрасно перегукуються з пелюстками Hearts і саме з оцими ось отакими, як ніби мазочками на кінці, бачите, такі, як ніби напилення темнуваті, оксамитово, червоно, такі брудні напилення. От прекрасно, просто вони перегукуються і гармоніюють саме з тою барвою того пагона і пилю, і так, молодих суцвіть, які ще відкриються. Ну і загалом, звісно, що листя теж прекрасно гармоніює. Ну, цікаво, цікаво, взагалі любелія, вона є кількох сортів, і ось саме ця Scarlet дуже-дуже цікава. Я припускаю, що кущик тут ще наросте, бо зараз він досить ріденький і, ну, оскільки трошки пізня година, то камера, може, не так передає це все, бо ще й фон, і солома, і так далі, дещо <laughs> так відволікає на себе увагу, але загалом, загалом, думаю, видно, як виглядає ця рослина. Поки вона ще молоденька і така слабенька, пагони загалом такі досить, ну, крихкі, я б сказала, тоненькі, тому вітри, які були ось впродовж цих днів, все-таки деякі пагони відчахнулися, похилилися, тому, може, і треба навіть вбити якийсь кілочок і, і, і підтримку їй дати. Але коли воно наросте, і ось все з'єднається в ту таку мою, такий трикутничок, бо в мене тут три сорти троянд, я посадила так трикутником і лишила місце посередині, щоб насадити такі супутники. Буде досить, мабуть, цікаво. І ось що тут іще в мене є. Тут в мене є ще Brera, дуже зараз гарно можна показати барву, а насправді, знову ж таки, вона насправді вживу така темніша, густіша така барва. На сонці вона яскравіша, набагато яскравіша, але аж таким малиновим-малиновим кольором вона аж відсвічує. Зараз ні, зараз вона така темніша, приглушеніша, але все ж таки цікава. І теж, до речі, дуже гарно буде оцей рожевий із тим фіолетово-синім, сизим, дуже-дуже буде теж гарно. Е, по висоті, по висоті, той синьоголовник, він, мабуть, що буде точно на рівні Hearts і може навіть переросте. А ось щодо Brera, я не впевнена. Ну, на висоті точно буде, може теж переросте. І ще поруч біля любелії росте красуня Aly. Це є флористична троянда, я вже про неї згадувала в червні. Е, вона мені прийшла від пані Світлани Антоненко по її рекомендації. Дуже цікавий аромат. Я дуже багато відео кажу, що я люблю ароматні троянди і особливо якісь такі цікаві, незвичні аромати. І от пані Світлана мені порадила її якби посадити і, ну, дослідити той аромат, попринюхуватись та вловити різні нотки. І я скажу, що дуже дійсно цікаво. Тобто її зацікавив той запах. І от мене теж зацікавив. Дуже незвичний, він солодкий, але він такий не приторно солодкий, от Шекспір дві тисячі, він такий аж, аж нудний, такий густий-густий, ну таке масло, прям трояндова олія, якесь ефірне ніби масло. А ось ця красуня, вона має тонкий такий аромат, але теж дуже відчутний і з такими, ну, дуже цікавими нотками. Нема в мене такого, це щось точно перше таке, і дійсно, от пані Світлана як порадила, так і не помилилася. Квітка, ось зараз вона по одному показується. Вона дуже поступово відкривається, оскільки це чисто флористичний зрізочний сорт. Е, Роза Пріма, чи де я знайшла її опис, де саме вирощена, або Нідерланди, або може щось з Африки, з якихось африканських країн, там вирощують багато на зріз флористичних сортів тепличних. Ось дуже помалу відкривається, поступово прекрасної чайно-гібридної форми, такої класичної, з високим центром. Дуже гарний і пуп'янок. І коли починають відгортатись перші пелюстки, вони, основна взагалі її барва, як видно тут, дуже зараз гарно передається барва, Така біло-кремова, з натяком на бежевість, ось оцей нюд називають так, модний колір. І по краях рожеватість. І так вона є. От навіть на етапі відгортання перших пелюсток вже є ця рожеватість, рум'янець. І потім, звісно, кожна пелюстка все більше відкривається, пуп'янок все більше розгортається, і кожна пелюстка далі має оцю рожеватість. Але вона дуже гарно виглядає, бо в мене була е, Westminster Abbey, вона змерзла, на жаль. Вона теж була дуже такого ще бежевішого кольору, і в неї теж була рожеватість, хоча вона мала би бути оригінально в теплиці, якщо не забагато її вологості, вона взагалі мала би бути чисто бежева. Але з нашими погодніми умовами, перепадами температур, холодними вечорами і холодними росяними ранками вона рожевіла, але не так, не так гарно і не так витончено, вишукано, як оця. Ось ця краса, тут видно такі мазочки, як напилення, напудрення, якесь дуже-дуже легеньке, дуже гарно. І так, хоч це і відео про супутники, які я тут придумала показати вам кілька в не дуже ще великому високому стані, але щось є. Але цю я теж мусила показати, бо тому що зараз передається її один от тон, насиченість барви. На сонці вона буде інша, на сонці вона висвітлиться дещо, і оця рожева барва, рум'янець, він теж буде дещо по-іншому виглядати. Він буде такий яскравіший, жвавіший, веселіший, не знаю. Ну, порівняємо, зніму ще, якщо не буде вітрів. Думаю, ця квітка достоїть. Взагалі вона тримається дуже довго, і ось бачите, тут ще є, яка вже розквітла, не знаю коли. Вона вже, звісно, зовсім не декоративного вигляду. Її треба вже забрати, але так, покажу, як вона відцвітає. А ця просто ідеального вигляду, і це вже день десь третій від часу, як я почала її дивитися в пуп'янку і розкриття її. Вона пахне і при вечірню годину, і в сонячну годину, в такий день гарний, і так, насиченість дуже-дуже гарна. Шкода, звісно, зрізати я не буду, бо тут аж лише один пагін, кущик малесенький, пагін один, тому я одну єдину квіточку не зріжу, а лишу на кущеві, буду ходити теж показувати і теж нюхати знову ж таки ті всі різні нотки і насичення. Ось така краса. Дякую вам за увагу. Цікаво, як у вас, що у вас є з тих рослинок, які я назвала, яка у вас є любелія, чи варто посадити ще якусь. В мене взагалі росла любелія, така ґрунтопокривна, мабуть, та форма її, і вона не перезимувала, ну я її не накривала. Така темно-темно-фіолетова, вона така насичено, страшенно фіолетова, але дуже дрібнесенька. Ось, не перезимувала, то не знаю, як ця зимує, але ж тут буде накрито все. Тому, може, перезимує коріння і відродиться. Цікаво, як у вас. Розповідайте, показуйте, дякуватиму вам за увагу. Всім до наступних відео і па-па!